링강구리구리구리 왓차 링강구 링강구 링강구리구리구리 왓차 링강구 링강구.
Йдемо, типу, отак.
Іди прям туди. І ми будемо йти.
Замедлити, замедлити, ми будемо так.
Ти готов? Конечно. Ідемо. Ідемо. Але круто, не улибаємося. Да, ну і хуєтень, да, получилось? І так сьогодні в нас родилась нова пара. Пан Рижий і Риженька. Знайшли один одного. Ми дуже раді цьому. Давайте всім чатом їх привітаємо. Гей! Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вони не зупиняться. Я пара молода. Єбать його в рот.
В трикутник. Голова, дві руки, поняв? Трикутник такий виходить.
Ага.
От, і показує. І ти, типа, тут в цьому моменті штовхаєшся.
Ніхуя себе.
І делаєш... І руками
Подожди, ще раз, ще раз. Ебать, це було красиво.
Відчуття таке, що він так з кроваті встає, поняв?
Ага.
Що за іграшка? А!
They broke their
Що, бляха, за шкаф? А, блін! А можна?
I thought we
А пульт взяв хтось?
Я не тоді.
Ніхто не взяв.
Зараз візьму.
Блядь! Блядь! Що це було? Це ми в що в'їбали?
Це я.
Що ти зробив, блядь?
Я викинув, я викинув, я викинув сигарету, вона підпалила гриль, і гриль підпалив бочку.
Типу, ти наче як підіймаєшся, потім від себе це, типу, як стрибок. І ти виходить отак от, типу, мишкою робиш, отак. І, типу, головне оці от дії правильно робити, і тоді ти постійно будеш стрибати. От, я отак от тренуюсь поза...
Блядь, страшно. Це, коротше, такий екранчик, якісь кнопочки. Ой, воно крутиться. О, блядь. Сука, як змія єбуча. Сука, це піздець. А нахуй так лякать?
Щоб ви розуміли, поки ми їхали, отак Франківська область, Львівська область, отак от ти їдеш, ну, блекаутиш, ти їдеш, все темно, ну, взагалі нічого не видно, і отако стоїть якась церква, і на неї просто тако якихось штук п'ятдесят софітів світить, і вона просто отак підсвітлюється, і, і знаєте, аж в небі навколо отаке просвітлення від цієї церкви. І, і це пару таких церков було, що ти просто їдеш, нічого, ні в одній хатині немає, ні світла, ні чорта. Зато церква отака стоїть, і я така...
Діснеївські мультики будуть.
Це стиль більше бароко, більше люб.
Бароко. А ну чекай, спиздів чи не спиздів? А ну, стій. Спиздів чи не спиздів? Стоять. Спиздів? Не? Не спиздів? Та ну наф. Ні, в натурі не спиздів. Єбать. Панство. Історична мить. Вперше за все життя Ром не обманює.
Йоб твою мать! Що це таке, блядь? Єбать його в рот! <laughs> Це ж не гамно? Та ну нахуй! Ви що мені в, короб... в коробку насрали, ви що йобнуті? Глянь, яка хуйня, фу нахуй! <laughs> Ой-ой-ой!
А це?
Це Едік! Едя! What's up?
Це Едвард Каллен. Він зві...
Хто це, скажи мені ще раз?
Це Едвард Каллен.
Да!
Він, звісно.
Пише. Хтось пише. Хтось пише. По суті, старий дід слухає бред малолеткина. За що йому поцілунки? А, блядь, Богдан, тут. Що? Ух ти, єбать його в рот. Кончив. Ой, блядь. Ёб твою мать, я извиняюсь, що такі слова звучать в мене на, на прямій трансляції. Так случилось. Я извиняюсь. Я мав це сказати, ну в мене вирвалось, блядь.
Блін, ця лялька мене спочатку лякала, але я бачу, що вона найменше зло тут з усіх. Ти знову тут! Ти ж говно таке!
Я не буду кліпати. Я не з таких. Я. Я. Я смілива. Йо-моє. Я теж на гімнастику ходила. А! Так. Він мене з'їсть! Всередини? Всередини?
Фу, нахуй. Ебать. Ой-ой-ой-ой, блядь. Ой-ой-ой, нахуй. Ой-ой-ой, блядь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мужики, блядь. Спекотно пизда, спекотно пизда. Ё-моё, блядь, мужики. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй.
Так. На нахуй. Це дерево рофла, блядь. Це дерево без текстур, нахуй.
Як заявляють автори, від самого заснування
Блядь, я не зможу.
гурт мав унікальне чуття Більшість авторів, чиї тексти звучали в піснях гурту, згодом дійсно стали знаковими.
Що? І що, блядь? Пиздец, наїздився, бо. Треба лубрикант, щоб залазити в вузькі щілини, бля.
Ёб твою мать, нахуй. Може там? О, блядь! Твою мать, пошук, сука. Це з дому. Зараз. До того, як він мене помітить. Я маю бігти е, до мого сусіда на допомогу. А я не можу бігати. Ну, мені, у мене shift не працює.
Беріть бананчик. Юрко, беріть, дивіться, який свіженький, дивіться. Ну, Юрко, дивіться. Ну, супер. Юрко, ти дуже вдячний пан, та за що? Та ви беріть бананчик їсти, пригощайтесь в гостях, як в себе вдома. Мам, блядь, впав бананчик. Бананчик аж сиро зломив, Юрко. Бачите, ви не хотіли кусити, ви.
A girl and a gamer? Whoa, mama. Хуміна, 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 Базунг, Айс, Попаут, Аруга, Джо Дропс, Stone Girls Out, Вуф, вуф, вуф.
Сука, сука, ви мене бісите, ви мене харите, блядь, ви мене харите. Якого хуя ви, сука, повсідалися своїми жопами, своїми ногами, блядь, на ліжко? Якого хуя? Мене це так завжди харить, харило і буде харить. Блядь, ну, ще й, блядь, на місто там, де люди головами сплять. Повсідали своїми піськами, блядь, жопами і, і сух... Ну, піздець, блядь, ви шо нахуй?
У. У. Красиво. Ой-ой-ой, що робить? Заспокойте чоловічка, алло!
А макофе можна пити?
Маккофе?
Да.
Я не знаю, яка там доза кофеїну. Давайте в перші дні кофе не пить.
Ну ладно, добре.